Долучимо ще одного спікера просто зараз. З нами на зв'язку Віктор Ягун, генерал-майор запасу С Б У, заступник голови Служби безпеки України у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Пане Вікторе, добрий день, як ви нас чуєте?
Да, доброго здоров'я, дякую.
Учорашнє підписання Путіним указу про збільшення чисельності російської армії. Експерти говорять, що пішов він на цей крок, аби не оголошувати мобілізацію по всій країні. Чи погоджуєтеся ви з цим? І ну, що цей указ, що це рішення фактично міняє, і чи дійсно воно щось змінить на полі бою?
Ну, воно нічого не міняє, тому що як би він там не, не хорохорився, у них немає можливості заповнити ті прогалини, які в них є в армії. Тобто, да, збільшити чисельність штатну на, на папері можна, але що толку? В них навіть перед цим, як вони починали війну з нами, оцю активну фазу, так, чи, чи як вони там кажуть, так звану спецоперацію, в них штатна чисельність значно відрізнялася від, від реальної. В деяких військових частинах не було до тридцяти-сорока особового складу відсотків. Тому ну, назвати можна і заповняти цю, цю кількість треба буде, і вони будуть мати можливість це робити легально, без оголошення мобілізації. Але в першу чергу це все стосується збільшення тих військових частин, які вони вже починають розгортати, в тому числі і на кордоні з Фінляндією. Зрозуміло, що незважаючи на те, що вони зараз перекинули частину війська до України, їм треба закривати цю величезну прогалину, яку вони самі собі намалювали. Це понад тисячу кілометрів, там тисяча шістсот кілометрів, напевно, я точно не скажу зараз, як це кордон Фінляндії з Росією. І зрозуміло, що ті сто тридцять п'ять тисяч, на які збільшується кількість армії, їх треба буде десь знайти. Вони будуть набирати її тим самим планом, який вони і роблять зараз. Це в першу чергу депресивні регіони, це переведення цих, хто був в срочну службу в контракт і так далі, і так далі. Але ще раз наголошую, що в них немає просто фізично, фізично, де це взяти вже сьогодні чи там завтра.
Там.
Тобто вони поступово можуть якось довести цю кількість, але не зразу, відразу.
Мені здається, я цього не почув, але з іншого боку, дивіться, Бен Уоллес нам каже про понад вісімдесят тисяч, Вікторе. <clears throat> Перепрошую, з голосом щось сьогодні просто не те. <clears throat> Але от ці сто тридцять п'ять тисяч, ну, мені якось так трохи воно здається, що можна це пов'язувати із безповоротними втратами рашистів. У нас є офіційна статистика. Окей, в мене немає приводів там не довіряти нашому Генштабу, Збройним силам, нашим захисникам, але коли і розвідка, і пан Воллес вчора з цими цифрами з'явився і каже про те, що йдеться і про поранених, і вбитих, і тих, хто в землі українській вже на віка залишився, і так далі.
То ці сто тридцять п'ять тисяч також недалеко. Можливо, просто вони так, таким чином, м- як, озвучили якусь певну цифру, або ж нам це можна сприймати як те, чого їм вже не вистачає після повномасштабного вторгнення до України.
Ну, дивіться, вони ж ті, що, ті, що були знищені в Україні, вони ж, ми рахуємо тільки кадрових військовослужбовців Російської Федерації.
Угу.
Треба ще враховувати Росгвардію частково, та треба враховувати втрати так званих мобілізаційних мобіків, та, тих, що були, були захоплені і використані в якості військовослужбовців з окупованих територій. Треба враховувати Ч В К. І це вкупі воно може і вийде десь на якусь там цифру, яка ну точно більше, ніж ту, що показує наш Генеральний штаб. Але це все, ще раз наголошую, нічого не змінює в самій кількості військ, які є в Російській Федерації, тому що ми там забуваємо, що в них там є і флот, який має тримати Арктику, там, да, і Далекий Схід, і там, ті, який має тримати той самий Китай, там, умовно, який, хоча вони там кажуть, що це їхній друг, і так далі, і так далі. Тобто є багато моментів, які говорять про те, що в них, ну, реальна ситуація збільшується в плані необхідності використання. Розумієте, дуже величезна проблема у них зараз буде на, на Балтиці, тому що Балтійський флот, як військова одиниця, фактично можна поставити на ньому хрест. Після об'єднання е, берегової оборони Фінляндії і Естонії, е, Фінський залів стане внутрішнім морем, е, і Балтика стане внутрішнім, а ще Швецію можна включити. Так? Це все повністю е, входить в систему НАТО, і для того, щоб вивести флот з Кронштадту, я не знаю, що треба там. Це, це повторення Другої світової війни, коли весь фактично всю Другу світову, всю Другу світову війну флот, Балтійський флот перебував безпосередньо в Кронштадті і не зміг, не, не міг вийти звідти. Така сама ситуація в Чорному морі. Вони, крім того, щоб бути десь там на Азові або ближче до Новоросійська, вони тепер вже не можуть навіть висунутися в відкрите море, тому що знають, що умовно наші Нептуни можуть їх зачепити. Тобто вони самі себе заганяють в такі рамки. А то, що вони збільшують чисельність, це ще раз наголошую, що це просто звичайна арифметика. Їх треба заповняти чимось ті крапочки, і е, треба збільшувати ті військові частини, які вони самі собі е, намалювали.
Пане Вікторе, дякуємо вам дуже за ваші коментарі, ваші роз'яснення. Бажаємо гарного і спокійного і мирного дня. До зустрічі в ефірі. Кажемо Віктор Ягун, генерал-майор запасу ес бе у і заступник голови ес бе у у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.